Підтвердив клас. Львів'янин Володимир Андрійчук повернувся із Житомира. Там двадцятишестиразовий чемпіон світу із гирьового спорту виборов Кубок України. Ми привітали Володимира, а заодно напросилися на майстер-клас. Одягаємо спеціальну захисну амуніцію і вперед. У довгому циклі піднімання гирі розділяють на два етапи.
Робиться невеликий присід. Тобто не, не таз подається от назад, а просто коліно чуть-чуть вперед разом з тазом. Подати чуть-чуть коліно вперед і потім за рахунок виштовхування, різкого випрямлення води ніг і вставання на носки робиться виштовхування.
Витривалість тут дуже важлива. Класні гирьовики усі десять хвилин працюють в одному темпі.
Все залежить від, в першу чергу, від тренованості спортсмена. От, наприклад, виштовхнув. Перед тим, як зробити наступне виштовхування, треба, от, наприклад, раз, два рази вдихнув, потім виштовхнув.
Усі свої вміння на початку квітня Володимир Андрійчук демонструватиме у Ташкенті на світовій першості з піднімання гирі у довгому циклі.